Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми готуємо лосось з вершковим соусом, а на гарнір будемо використовувати брокколі. Швидкий та простий рецепт. Починаємо. Значить так, купили таку філешку лосося, розпаковуємо її і буду показувати деякі нюанси, як понять, чи свіжа рибка. Головне, звісно, це дата, скільки її осталось. А друге, це тоді, коли нажимаємо на рибку і вона не розвалюється у нас, вона тверда. З цього лосося я планую зробити два філе. Більше всього з цієї красивої частини, та що посередині. Буду оставляти на ній цю шкурку повністю. А те, що залишиться, ми зробимо на засолку. Буде спеціальний маринад, покажу, покажу, як я його готовлю. Буде із укропом, сіль, сахар. Нічого складного, але дуже вкусно. І так, зараз ми нарізаємо філе на жарку. Примерно це буде сто п'ятдесят грам. Якщо комусь будуть цікаві грамовки, все буде під відео в описі. От примерно такі кусочки. І буде ще одне. У нас залишається така частина. Це теж непогано, його можна замаринувати, засолити і просто їсти як сашимі. Звісно, шкурка зніметься. Два кусочки відкидаємо, вони нам не потрібні наразі. Так, що ми зараз робимо з цією рибкою? Трошки солі. Це морська сіль, йодована, якщо комусь цікаво. І поливаємо оливковою олійкою. Буквально трошки так зверху, щоб вона маринувалась. Можемо не оставляти в холодильнику, а оставити при комнатній температурі. Маринад буде швидше пропитувати рибу. Якщо вам це треба прямо зразу, то за двадцять минут буде вже чувствуватися. Добавляємо трошки чебреця або розмарину, в кого що є. Але при жарці це буде все одно використовуватися. Це буде на ваш смак. І так, додаємо трошки лимонного соку, хто не знав, треба трошки лимон покрутити, придавити, щоб пішов побільше сік і вичавлюємо примерно половинку, просто щоб маринад був вкуснішим. Другу половину оставимо для замаринування риби на сашимі. Друзі, у нас залишається такі два не дуже красиві шматочки рибки. І на них є шкура. Звісно, маринувати шкуру ми не будемо. Можна знімати так рукою, можна завести ніж і це все зняти. Ну, так як з лосося шкура сходить хорошо, можна навіть просто це робити пальцями. Ну, як бачите, трошки тут риби пропустив, але це не критично. Все одно піде все на засолку. Можна це спокійно зрізати. Ну і шкура вже нам не нужна. З другим кусочком буде все так само. Чуть-чуть можна піддіти ножиком, а остальне зняти рукою. Пишіть коментарі, якщо комусь цікаво така тема на ютубі. Якщо хочете від мене більше контенту, мені буде приємно ваша активність. І так, для засолки риби ми маємо два філе, трошки обрізків, це не суть. Розказую вам простий, самий простий маринад для засолки риби. Можемо дати трошки лимонного соку або нарізати його кружельцями і оставити на горі. І так, у нас сіль, даємо солі чотири столові ложки. чотири столові ложки, я даю без горки. Цукру даємо дві столові ложки. Тобто робимо один к двом. І все. Друзі, в окремій поємності можна змішати собі сіль і сахар, щоб пропиталась рибка рівномірно. Я ж просто посипав, бо думаю, що в цьому немає сенсу. Гарно з двох сторін. Все це промакую і залишаю так. Додаю лимон, щоб він пустив свій сік на рибку. Так сказати, буде вкусніше. Ми замаринували сіль, сахар, лимончик і додаємо укроп. Укроп придасть для рибки свіжість і вкус. Отак буквально порізали і посипали.
Маринад я цей робив уже не один раз. Знаю, що буде дуже смачно, так що використовуйте. Тільки, якщо у вас більше риби, то дотримуйтесь рівномірного просолювання і щоб вам не бракувало солі, щоб риба була не сира. Або давайте більше часу для маринаду, або дайте просто більше солі, а менше сахару. Вона не буде сольона. Риба візьме для себе скільки їй потрібно. Просто змиєте той маринад або стрясете, і буде ідеально. Це такий простий маринад у нас виходить. Укроп, лимончик, сіль, сахар. І все. Нічого такого, але дуже смачно. Це оставляємо в холодильник на півдня або там на шість-сім годин, і це вже буде готово. Головне, зафольгуйте або дайте до якогось поємника. І так, розпаковуємо наш броколь, так сказати. І отрізаємо йому цю величезну ножку, щоб було легше розбирати усі частини. І отако обрізаємо, щоб не варити цю кочеришку, так звану, ми обрізаємо тільки ті частини, які у нас будуть вкусні. І знову ж, це ми викидаємо. І так, щоб не варити брокколі в каструлі, я просто закип'ятив чайник води, перекидаю отак в мисочку. Якийсь великий брокколі. А це все заливаю кипяченою водою. Це буквально на дві минутки, просто щоб розм'якчити. Сюди трошки лимонного соку, щоб брокколі не втрачали свій колір, додав трошки лимончику. Все. Це ми накриваємо обичною тарілкою, даємо настоятися дві минутки, а самі будемо смажити рибку. Так, розпалили вогонь, наливаємо оливкову олію і ждемо, поки вона задимиться. Так, викладаємо нашу рибку шкуркою донизу від себе. Повинна бути гарна скоринка. Так що пару секунд ми його зовсім не трогаємо. Шкурка наша підсмажилась, дали їй буквально секундочок сорок до минутки. Перевертаємо наш лосось.
Робимо огонь мінімальний. Додаємо два шматки масла, чесничок подавлений. І так як в мене є чебрець, я додаю чебрець. Ви можете додавати розмарин. Наша рибка повинна тушитися у цьому соусі, так званому. Огонь такий ниже середнього, щоб вона успіла приготуватись. Як масло утихло, можна зробити сильний вогонь. На даному етапі ми беремо ложку і поливаємо цим маслом нашу рибку. Це масло чесникове, сливочне, буде пропитувати нашу рибку, додавати їй ще кращого смаку. І оставляємо доготовлюватися. Так, витягаємо нашу рибинку. Ось така на ній рум'яна скоринка прекрасна. З чебрецем. Так, друзі, робимо мінімальний вогонь. Після того, як приготували лосось, осталося запашне масло із чесником і чебрецем. Додаємо до цього шматочок масла. Я нарізав трошки чері помідор, додаю теж для соуса, буде саме то. І в це смаковите масло із вершковим маслом і помідорками ми додаємо сливки. Сливки в мене йдуть тридцятипроцентні, тут їх у мене п'ятсот мілілітрів, я додаю примерно сто п'ятдесят міліграм. Десь отак. Тушимо цей прекрасний соус, даємо йому трошки проваритися. До цього соусу я додаю трошки лимонного соку, додаю сіль і додаю перець. Якщо хтось хоче, до цього соусу можна додати іще пармезану тридцять-двадцять грам. Буде ще смачніше, але наразі у нас немає, то я роблю тільки так. Ждемо, поки соус трошки загустіє, а він загустіє, бо йде випаровування, як бачите самі. На сковороді не так швидко все обтікає, соус стає гуще. І чері помідори додають йому трошки свіжості в смаку. Бачите, він стає густий, густий.
Наразі ми тут і закінчуємо. І даємо йому трошки настоятися. Що з нашими брокколями? Ми злили з них кип'ячену воду, залили холодною. І, як бачите, колір вони не втратили. Все ж таки зелені і соковиті. Зараз будемо їх смажити на пательні. Добавляємо кусок сливочного масла, даємо йому розтанути і будемо закидати наші брокколі. І закидаємо наші прекрасні зелені брокколі. Наш гарнір. Смажиться він буде примерно до трьох хвилин, максимум п'ять. Солимо, перчимо. Стоїмо на великому огні, щоб воно смажилося, а не варилося. Трошки оливкової олії, щоб сливочне масло у нас не горіло. Все це перемішуємо і даємо йому трошки посмажитися. Так, досмажуємо брокколі і переходимо до подачі. Викладаємо наше прекрасне філе лосося. Викладаємо пару брокколів і поливаємо нашим прекрасним соусом. Ось така, друзі, прекрасна подача. Стримано і дуже гарно, дуже вкусно. Це дуже вкусно, дуже просто. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, чи сподобалось вам це відео, чи хотіли б ви щось бачити в даному контенті більше. Пишіть свої варіанти, що можна приготувати. Я всі коментарі читаю, на всі буду відповідати. Чекаю на ваші лайки та якусь взаємодію. Всім дякую за перегляд, всім па!